Він же пролетів. Пролетів.
У період війни стресу зазнають не лише люди, а й тварини. Ветеринари та кінологи кажуть, через вибухи та сирени у тварин спостерігають підвищену збудливість, панічні реакції та розлади поведінки.
Загалом це залежить від типу нервової діяльності кожного улюбленця. Після вибухів вони поводяться по-різному, дехто взагалі на них не зважає, дехто дуже стресує. Приходять, приходять з запитом про те, щоб ми виписували заспокійливі препарати. Вони бувають різні, і все залежить від індивідуального випадку. Вони можуть ховатися, вони можуть потребувати більше уваги, вони можуть відмовлятися від їжі, від води. Тут все дуже-дуже індивідуально. Хтось взагалі навіть не реагує, навіть спить.
До клінік звертаються господарі, які помічають зміни у поведінці тварин. Одні з них через стрес стають емоційно пригніченими, інші, навпаки, агресивними. Проте і ті, і інші потребують допомоги.
Собачий організм, він схожий дуже на людський, і тому собака так же само реагує, як, як і людина. Вона теж лякається, вона шукає собі місце для схованки і може, може тремтіти, може, це фізіологічні патології, вона може виділяти слину, може тремтіти, ховатися десь в якихось місцях укромних для неї.
Фахівці зазначають, тварину можна поступово привчати менш болісно реагувати на гучні звуки.
Є поступові вправи від меншого до, до більш, більш гучнішого. Тобто ти записуєш звук сирени чи постріла, і в процесі, щоб не злякати свого улюбленця, ти з меншого звуку додаєш поступово, поступово, підкріпляючи собаку, в собаки нормальну поведінку. Тобто, як вона починає лякатися, ти должен тактильно чи з допомогою ласощів ну, заспокоїти свого улюбленця.
Також важливим є стан господаря. Тварини відчувають емоції людини.
Підарюги, блядь. Все нормально, да, все. Ти в безпеці, ти заховалася в підвал.
Перш за все, бути самому спокійним. Собака зчитує всі емоції людини, і по цьому вона переймає вже в твою поведінку. Ти должен бути спокійним, голос не, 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 не повинен тремтіти, не повинен бути гучним, лякливим для собаки.
Один із прикладів – історія Кирила. Його собака почав боятися після сильного обстрілу, під час якого вони разом опинилися поблизу місця вибуху. Відтоді тварина різко реагує на гучні звуки.
Началось это в двадцать третьем году, тридцатого апреля, когда мы попали под
У дві тисячі двадцять третьому році ми потрапили під найсильніший приліт у нашому районі.
прилет, я считаю, по нашему району.
Тоді я вигулював собаку неподалік. Після цього він сам потягнув мене додому.
Мы с ним тогда гуляли, он
І з того часу, після кожного гучного звуку, його починає трясти, ніби знову починається обстріл.
Щоб полегшити стан улюбленця, господар звернувся до ветеринара. Після курсу лікування пес почувається краще, хоча чутливість до шумів залишилась.
Мы поехали к ветеринару.
Ми поїхали до нашого ветеринара, до якого завжди звертаємось. Нам призначили заспокійливе, ми пройшли курс, собаці стало значно краще. Але все одно він боїться будь-яких різких вибухів і шумів.
Все равно.
У таких випадках ветеринари наголошують, тваринам не можна давати ліки для людей. Підбирати спеціальні засоби слід лише за рекомендацією спеціаліста.
Бажано не давати гуманні препарати. Валер'яна, корвалол, бажано взагалі від них відмовитися. І бажано все ж таки купити будь-які крапельки, антистрес, калмвет, будь-які. І давати чітко за інструкцією. Якщо одразу після дачі препарату не стало легше, головне не передозовувати ці препарати.
Собаку можна заспокоювати всім тим, що, що ти займаєшся в, в, в битовому, ну, в, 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 в битовій житті. Тобто ти можеш займатися загальнодисциплінарним курсом, бавитися з нею в цей момент, ну, після прильоту. Тобто надати максимальну, максимальний комфорт собаці.
Також варто облаштовувати вдома безпечне місце або брати з собою в укриття речі, які нагадують тварині про дім.
Увага! Повітряна тривога! Повітряна тривога! Усім в укриття! Усім в укриття!
Фахівці наголошують, у воєнний час тварини так само, як і люди, переживають стрес. Завдання господаря – залишатися поруч, підтримати улюбленця і допомогти йому адаптуватися до нових умов. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.